Добрий день! Це двадцять сьомий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні в нас тема класи елементів на C S S. Перед цим ми вибрали елементи сторінки на ім'я тега, задаючи стилі, наприклад, одночасно всім абзацам. На сторінці можуть бути абзаци різних типів, до яких потрібно застосовувати різні стилі. Для вирішення такої проблеми можна рі- різні абзаци віднести до різних C S S класів. Щоб віднести тег якому клас, якомусь класу, потрібно цьому тегу написати атрибут клас, а в ньому задати назву класу, що складається з букв, цифр, символів, підкреслення та дефісу. Давайте подивимося на прикладі. Зробимо абзаци з двома типами класів E та Z. Давайте с- чи хоча, ну, давайте створимо для початку базову розмітку, назвемо її нуль двадцять сім як наш урок. Е, с- Підключимо стилі style крапка C S S і напишемо м, так, клас E абзац один. Клас E. Е, тут абзац два. Тут абзац один і так. І тут абзац два, отак. Так, так. Зберігаємо. Давайте тепер звернемося до C S S, до абзаців із різними класами і зада- задамо їм якісь стилі. Наприклад, пофарбуємо абзаци із класом Z у червоний колір, а абзаци із класом E у зелений. Для цього в C S S файлі необхідно звернутися до наших класів. За- Звернемо Звернення має наступний сик- синтаксис. Спочатку йде символ крапки, а потім ім'я класу. Тобто для звернення до класу E потрібно написати dot і назву класу. А для класу Z написати точку і Z. Отже, зробимо описане. Додамо до нашого H T M L ще й C S S стилі для введення нашим нами класів. Давайте напишемо E для E спочатку і color green. І для Z color red.
Зберігаємо, зберігаємо і відкриємо у браузері. Ось як ми бачимо, теги текст, який відноситься до класів E, ось, він зеленого кольору. А текст, який відноситься до класів Z, він червоного кольору. З цим ми впоралися. Якщо запустити наш код, то в результаті вийде таке. У нас вже так вийшло, ми все правильно зробили. Дано, завдання перше. Дано наступний код. Пофарбуйте в червоний колір елементи з класом O D і в зелений колір елементи з класом E V. Давайте скопіюємо наступний код. Ставимо у наш редактор. І O D ми пофарбуємо в зелений колір. А ні. Тут червоний, а E V в зелений. Зберігаємо, там зберегли, здається. Оновлюємо сторінку. Як ми бачимо, текст, який відноситься до класу O D, він червоного кольору. А текст, який відноситься до класу E V, то він зеленого кольору. З цим ми впоралися. Завдання два. Наступ... Дано наступний код. Пофарбуйте у червоний колір всі елементи з класом E. Давайте скопіюємо цей код. Зберігаємо і так, red. Оновлюємо. І як ми бачимо, текст, який відносить, відноситься до класів E, він червоного кольору. Тобто тут заголовок є клас, тут є, тут є, тут є. Але параграф, у якого немає класу, він просто чорного кольору за замовчуванням. Завдання три. Поясніть, чому в попере... попередньому завданні в червоний колір пофарбувалися теги li, хоча клас, який задає колір, призначений для тегу U.
Не зрозумів. А, тому що li він відноситься, ну, це м, під елемент, м, як сказати навіть. Ul це батько li. Li це нащадок ul. Тому li будуть фарбуватися. Ну, в принципі, завдання ми всі виконали, тому можна завершувати. Дякую за увагу.